Шокуюча поразка від збірної Аргентини проти Саудівської Аравії тепер, напевно, виглядає як анекдот для аргентинських уболівальників, оскільки їхня команда вже у півфіналі чемпіонату світу. Незважаючи на те, що аргентинці розпочали змагання невдало, їм вдалося відігратися, перемігши Мексику та Польщу і очолити групу Сі. Дворазові чемпіони світу перемогли збірну Нідерландів у чвертьфіналі по пенальті. Після того, як завершили попередні сто двадцять хвилин, зігравши в нічию два два, як на мене, у найкращій грі чемпіонату світу на даний момент. І тепер зустрінуться з Хорватією, яка обіграла фаворитів мундіалю Бразилію, також по пенальті, після того, як обидві команди забили по голу в овертаймі. Хорвати, такі хорвати. А мені так хотілося побачити у півфіналі пару Аргентина-Бразилія. Ну погодьтесь, був би в цьому матчі особливий шарм. Але штанга вирішила інакше.
Marquinhos!
Напиши в коментарях, кого ти пророкуєш побачити у фіналі, та підпишись на канал Kuba Ibra в Ютубі та Телеграмі. Неймар в сльозах, а Модрич радіє і веде свою команду до фіналу чемпіонату світу вдруге поспіль. Все-таки зарано раділи бразильці, подолавши в одній восьмій Південну Корею. Багато хто сумнівався, що хорватська команда добре виступить у Катарі, оскільки у них ветеранський склад. А Модричу, їхньому найкращому гравцеві, вже тридцять сім років. Ібрагімович десь заздрісно потирає свої буци від якості гри Лука у такому віці. Правда полягає в тому, що насправді підопічні Златко Далича йшли добре і до початку турніру, не зазнаючи поразок в останніх шести іграх, вигравши п'ять із них, у тому числі дві перемоги над Данією та одну проти Франції. Вони із Марокко в групі Ч С зіграли в нічию, від чого плаче вже Кріштіану Роналдо. Хорватія пройшла до однієї восьмої фіналу після однієї перемоги та двох нічиїх і посіла друге місце в групі, пропустивши при цьому лише один гол. Модрич і компанія були аутсайдерами проти потужної Бразилії, але цього разу футбольні вболівальники стали свідками ще однієї перемоги Давида над Голіафом. У грі проти Бразилії хорвати довели, що звикли до драми і знають, як грати і триматися в таких потужних матчах, оскільки вони переводили гру на овертайми у п'яти з останніх шести матчів плей-офф на чемпіонатах світу. Це буде цікавий і гострий матч, наповнений емоціями. Аргентина досить добре зіграла проти Нідерландів, незважаючи на дуже близьку гру. Таку близьку, що головний тренер Ліонель Скалоні посивів від нездатності футболістів тримати результати гру під контролем, якщо вони ведуть у рахунку два нуль на сімдесят третій хвилині. Але незважаючи на тактичний майстер-клас Хорватії проти Бразилії в останньому турі, Аргентина все ще вважається значним фаворитом півфінального матчу. На мою думку, хорватську команду вже не можна ігнорувати. Особливо в цій зустрічі. Вона вже чудово попрацювала. А чотири роки тому, дійшовши до фіналу проти Франції, була дуже міцною в обороні, як і зараз. Вони вже усунули Бразилію, але чи зможуть усунути Аргентину?
Якщо це станеться, а я це допускаю, мені буде дійсно шкода Ліонеля Мессі. Він грає на своєму останньому чемпіонаті світу, і це його останній шанс вперше виграти титул, за що йому завжди дорікали аргентинські вболівальники і покійний Марадона. То що, Мессі чи Модрич? Дякую за увагу. Всього найкращого вам, бо ви цього гідні. Слава З С У! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!